Який був знаменним. Знаменним, коли українські добровольці, вояки Легіону українських січових стрільців, отут, на цій горі, дали відсіч московській орді. Так, вони тут стояли насмерть. Так, вони поливали кров'ю цю нашу подільську землю. Так, вони тут складали свої молоді голови, віддавали життя в ім'я майбутньої України. Їм не довелося дожити до знаменного дня проголошення Української держави в вісімнадцятому році. Але це вони стали тим фундаментом цього проголошення. Власне, вони започаткували ті збройні сили, які потім три роки ставили опір. Що червоній Москві, що білому, білим. Так, це вони. І вони натхнули тих, які потім, після нашої поразки в двадцятому році, взяли до рук зброю. І боролися. Боролися в підпіллі. Боролися там, на Наддніпрянщині, зі зброєю в руках повстанських загонів. Боролися тут потім в організації українських націоналістів, а згодом, в часі Другої світової війни, в лавах Української повстанської армії. Оцей довгий шлях нашої боротьби, наших звитяг і наших поразок. Але це той фундамент, на якому Україна могла повстати і повстала в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Це вони. Це на їх пролитій крові і виросла, і розцвіла Україна.